Вітаю глядачів нашого каналу. Це новини рідного міста. До вашої уваги найголовніші події за день. Залишайтесь з нами. За вихідні на Львівщині вода забрала життя восьми молодих людей. Вік потопельників від 20 до 31 року. Про це інформують в головному управлінні МНС України у Львівській області. У Стрию у п'ятницю вода також забрала життя молодого хлопця. Його одразу виявили та вилучили з води. Зважаючи на факти загибелі людей під час відпочинку на водних об'єктах, головне територіальне управління МНС закликає бути обережними на воді, не запливати за буйки, не заходити у воду у нетверезому стані, плавати лише у визначених для цього місцях. А на Львівщині розпочалася виплата одноразової винагороди матерям-героїням, інформує прес-служба Львівської облдержадміністрації. Кожній багатодітній матері, якій присвоєно почесне звання у цьому році, буде виплачено одноразову винагороду у розмірі 10 тисяч 730 гривень. Відповідно до указу президента України, найбільше почесних звань мати-героїня отримали багатодітні жінки Старосамбірського, Сокальського, Дрогобицького та Сколівського районів. У Стрийському районі нагороду отримують семеро жінок, у Стрию лише одна. З початку 2012 року почесне звання України «Мати-героїня» присвоєно майже 4 тисячам жінкам Львівщини, які народили та виховали до восьмирічного віку п'ятьох і більше дітей. Уже зібрано 6 тисяч підписів за скасування мовного закону. Активісти та волонтери підписної кампанії на підтримку української мови, ініційованої депутатами Львівської обласної ради Богданом та Ярославом Дубневичами, за 2 дні роботи зібрали понад 6 тисяч підписів під зверненнями до Конституційного суду України та президента. Географія кампанії була поширена на Городоцький, Пустомитівський, Мостиський, Самбірський райони та місто Львів. Збирали голоси і в Стрию. Організатори наголошують, що якщо на підписи львів'ян та мешканців області не зважать, то вони готові ініціювати всеукраїнський референдум щодо скасування мовного законопроекту та притягнення до відповідальності його ініціаторів. Цими вихідними у міському будинку культури з виставою опереттою «Гуцулка Ксеня» виступили актори театру імені Марії Заньковецької. Упродовж 3 годин стрияни насолоджувалися високим театральним мистецтвом, професійною грою, чудовим співом та артистизмом акторів. Це вже третій візит заньківчан до Стрия на запрошення благодійного фонду Олега Канівця «Добре серце». «Гуцулка Ксеня» – весела оперета Ярослава Барнича, написана ще до війни, потім надовго забута і відновлена шевченківським лауреатом, народним артистом України Федором Стригуном. Львів'яни прем'єру «Гуцулки Ксені» побачили 26 липня 1997 року. За 15 років сценічного життя вона не втратила своєї популярності, про що свідчать завжди повні зали глядачів.
Я вмію. Та я вмію. Всі знають, що я вмію.
А я таки вмію. Я вмію. Всі знають, що я вмію, я вмію. А я таки вмію.
Свіжі ягоди втамовують спрагу та покращують травлення. Зараз дієтологи радять купувати ягоди, адже вони корисні для шлунку і допомагають від спеки. За словами головного дієтолога Львівщини Зоряни Завади, полуниця, суниця, смородина, чорниця, вишня, черешня та малина містять багато вітамінів, мінеральних речовин, мікроелементів. Вони мають тонізуючу, протианемічну та протизапальну дію. Також свіжі ягоди позитивно впливають на кишково-шлунковий тракт та допомагають покращити самопочуття при захворюваннях серця, судин тощо. Однак дієтолог нагадує, що варто бути особливо обережними, купуючи перші кавуни, адже вони можуть містити велику кількість нітратів, що може стати причиною отруєння. На цьому я ставлю крапку. Телелан.com.ua – незмінна адреса нашого сайту. Попереду новини спорту. Дочекайтесь, а я бажаю вам вдалого вечора і щасти.
Кажуть, те, що не болить, не життя, те, що не проходить, нещастя. Що нового у вирі спортивних подій приніс нам понеділок, 9 липня, довідатись наразі від мене в студії Олег Филик. Вітаю. Андрій Шевченко підписав з «Динамо» новий контракт. Попри всі чутки про переїзд в США, Андрій Шевченко все ж залишиться у київському «Динамо». Про це повідомляє авторитетне італійське видання «Газета делло Спорт». За його даними, форвард «Динамо» підписав річний контракт з рідним клубом. Таким чином, Шевченко відмовився від трансферу в американський DC United. Відзначимо, раніше Андрій Шевченко заявив, що завершує виступи на національну збірну України. А от британці випадково погасили олімпійський вогонь. Британська юнацька збірна з рафтингу, якій довірили спуститися по тренувальній трасі з олімпійським вогнем, випадково погасила полум'я. Як пише Телеграф, факел, обладнаний газовим пальником, тримав в руках капітан команди. І незважаючи на всі зусилля, через вітер і бризки води, вогонь погас. Представники Олімпійського комітету поспішили запалити вогонь, хоча згідно з традиціями робити це можна тільки в грецькій Олімпії. Нагадаємо, що літні Олімпійські ігри пройдуть в Лондоні з 27 липня по 12 серпня. Євро 2012 – каталізатор туристичного буму в Україні. Проведення фінальної частини чемпіонату Європи з футболу допоможе Україні на 100% розкрити свій туристичний потенціал. Адже наша країна має для цього все необхідне – багату історію, чарівну природу, місця для відпочинку найвищого комфорту. А першість континенту допомогла Україні відкрити себе світу.
Переконання в цьому висловив відомий американський телеканал CNN у циклі передач про Україну Eye on Ukraine. Про їх було запущено американськими телевізійниками про завершенні Євро 2012. Мета проекту – розповісти про те, як турнір змінив Україну. Одним з найпривабливіших місць України для туристів є столиця Київ. На думку журналістів CNN, серед інших основних туристичних напрямків нашої країни – Львів, Ялта, Севастополь, Одеса та Карпати. Віталій Кличко планує провести ще два бої. Чемпіон світу за версією WBC у важкій вазі Віталій Кличко планує провести ще два бої. Про це повідомляє «Спорт-Експрес» із посиланням на німецьке видання «Більд». Крім наміченого на вересень поєдинку з Мануелем Чар в Москві, українець все-таки сподівається зустрітися з англійцем Девідом Хеєм. Після цього Кличко старший піде з спорту і звільнить титул. При цьому існує намір організувати наступні поєдинки так, щоб після виходу Віталія його титул завоював його брат, чемпіон за версіями WBA, WBO і IBF Володимир Кличко. Він отримає можливість завоювати вакантний пояс у бою з першим номером рейтингу WBC і в разі перемоги стати володарем усіх головних титулів найважливіших боксерських федерацій. Криштіану Роналду залишив в Україні 10 мільйонів євро. Стало відомо, що перед початком Євро в Польщі та в Україні представники португальця Криштіану Роналду залишили в Україні 10 мільйонів євро. Вони придбали в Україні такі активи, як нерухомість, цінні папери одного з київських банків, а також зробили інвестиції в IT-технології. Як повідомляють ЗМІ, з нерухомості були придбані кілька квартир у центрі Києва, торгові площі під магазини спортивного одягу та парфумерії. За оцінками фахівців, загальна сума інвестицій склала близько 10 мільйонів євро. Криштіану Роналду був приємно вражений гостинністю українців на найвищому рівні та підготовкою до Євро 2012. І наразі це всі новини. Вдячний за перегляд. Бережіть себе і пам'ятаємо, краще плакати у психолога, ніж сміятися у психіатра.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду, невеликий дощ, вологість повітря 64%, температура повітря вночі 19 градусів тепла, вдень 25 з позначкою плюс, вітер змінних напрямків 1-2 метри за секунду.